Друзі, зараз розмова за вагу гідравлічних тренажерів. Зверніть увагу, тренажер ось це. Розумієте? Ось це тренажер. І цей тренажер важить навіть не двадцять кілограмів. дев'ятнадцять кілограмів, але на ньому виконуються які функції? Це зведення-розведення, як у кросовері, це жим штанги, штанги вгору або підтягування також, а ще і спиною до тренажера е, блок зверху або жим штанги вгору. Три тренажера, на яких ми тренуємо м'язи як в прямому, так і зворотньому напрямку. А вага менше, ніж двадцять кілограмів. Просто уявіть собі. <clears throat> Якщо ми беремо просто штангу вгору або штангу вниз, то це скільки має важити штанга? Ну, хоча б сто кілограмів. Далі ми беремо класичний кросовер. Пам'ятаєте, такі <clears throat> два-три мача, а потім трос ліворуч, трос праворуч і така рама літерою П. Скільки важить ця рама літерою П? Просто пошукайте в інтернеті, там буде вага понад двісті кілограмів. А тут навіть двадцяти кілограмів немає. Тому наші тренажери, вісім тренажерів разом, е, важать загальна вага сто вісімдесят кілограмів. Уявляєте собі? вісім гідравлічних тренажерів, на яких можна виконати понад сорок базових вправ, вони важать сто вісімдесят кілограмів. Саме важкий тренажер у нас тренажер для ніг, але його вага сорок п'ять кілограмів. І все. Це саме важкий тренажер. Тому, якщо у вас є певне обмеження з вагою в будь-якому приміщенні, тому що вся ця вага, вона впливає, ну, або на підлогу, або на стелю, якщо тренажери зверху розташовані, то, будь ласка, пропонуємо наші тренажери. Бо ну, з загальною вагою сто вісімдесят кілограмів їх витримає будь, будь-яке приміщення. Пропоную, друзі.